Його вірш не схожий на новорічний. Він про сьогоднішні реалії – війну та бажану перемогу.
Я в думках малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують гості, і я до них їду.
У своєму вірші Дмитрик мріє про гарних сусідів для своєї країни. Сьогодні саме такі гості завітали до дитячого будинку для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків. І хоч вони не близькі сусіди, зате вони щирі волонтери та надійні партнери з Німеччини, які допомагають Житомирщині вже не вперше.
Коли почалася війна, одразу ж ми написали оголошення в газету та на радіо, і в ту ж мить виявилось багато бажаючих допомогти. І допомагали Україні.
Nein, keine Angst, weil
Я не боюсь, тому що ми їдемо до друзів, не до ворогів. Там, де наша допомога потрібна, ми її робимо.
haben und deshalb haben wir keine Angst.
Анжела – житомирянка, яка вже багато років проживає за кордоном. Там і розпочала свою волонтерську діяльність, яка переросла у партнерство з благодійним фондом депутата обласної ради Олександра Рабіновича «Нас об'єднує Житомир».
До нас е, приїхало чотири машини з Німеччини, які привезли е, гуманітарний груз для е, дитячих будинків, для е, обласної дитячої лікарні, для городської першої лікарні і для військовослужбовців.
Не лише дорослі, а й діти розуміють, що таке війна. Тому волонтери завітали з особливою місією. Вони привезли подарунки від дітей Німеччини, які започаткували різдвяну акцію на підтримку українських діток. Кожен подаруночок – це сюрприз, бо оформлений з любов'ю та вітальною листівкою.
Щиро вдячні всім діткам Німеччини за ті гарні подарунки, які вони передали нашим діткам. Кожен подарунок зроблений з любов'ю. І ми це відчули, відчули наші дітки.
Діти віддячили волонтерам піснями та віршами, від яких не могли стримати сліз навіть чоловіки.
Не журися, славна Україна, маєш гарний рід.
Ja, es ist schön,
Це дуже емоційні моменти. Майже всі з нас заплакали, особливо коли співали пісню про Україну. Але дуже приємно бачити, що діти знаходяться в гарних умовах і під хорошою опікою. І було приємно, що такими маленькими подарунками ми викликали великі емоції у дітей.
Das hat mich riesig
Завітали волонтери і до дітей, які на даний час перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». На таку увагу не очікували, кажуть у центрі.
Гості з-за кордону, з таких міжнародних організацій у нас бувають вкрай рідко. Власне, ми отримуємо такі подарунки від наших обласної державної адміністрації, від закладу, яку ми підпорядковуємося саме від наших упорядників, а власне з міжнародних організацій дуже рідко. Тому ми дуже задоволені і дуже вражені.
Не забули волонтери і про вразливу категорію людей. Теплі пледи, одіяла, засоби гігієни та інше передали пенсіонерам, які перебувають в Житомирському геріатричному пансіонаті. І така допомога важлива, каже директор.
На даний момент у нашому закладі знаходиться двісті шість підопічних, із них двадцять сім чоловік внутрішньо переміщених осіб. Також у нас сто сорок два чоловіка обмежено рухомих, практично лежачі люди. Що не знаємо, які ще будуть часи, щось беремо про запас. В основному нам потреба – це памперси, засоби гігієни дорослих розмірів, це і продукти харчування довготривалі, і медицинські, і засоби реабілітації, і постіль, всього потрошки.
Один із волонтерів також працює у медичній сфері, але вже у Німеччині, тому йому було цікаво побачити на власні очі, як живуть літні люди. Порівнювати складно, говорить волонтер, але був вражений тим, що заклад має концертну залу.
Будинок для літніх людей відрізняється від наших. У нас немає таких великих приміщень, все значно менше і приватне, але умови дещо інші. Але мене вразила відкритість людей. З деякими мені вдалося навіть поспілкуватися, і я був вражений, що тут є власний театр.
На допомогу чекали і у міській лікарні. І хоч наразі усім забезпечені, але людям, які допомагають, завжди раді, адже пацієнтів не меншає, говорить директор медзакладу.
Наразі ми отримуємо сьогодні допомогу для хірургічних відділень стаціонару, да, в якості електрохірургічного інструментарію та його розхідних матеріалів. Це допомога, яку ми очікували, яку ми разом з фондом «Нас об'єднує Житомир» і дякуючи волонтерам, і і компанії німецьким, і німецьким волонтерам, ми сьогодні отримали, ну, довгоочікувану допомогу.
Радіє, відкриваючи коробку із довгоочікуваними препаратами, і директор Житомирської обласної клінічної дитячої лікарні. Каже, цього необхідного матеріалу вистачить на цілий рік.
Сьогодні ми отримали розхідні матеріали для електрохірургії. Це електроди, це петлі, це захвати, ті, які будуть використовуватись при оперативних втручаннях дітям. Хочу сказати, що це дуже необхідне і саме головне – це новітнє обладнання, тому що, на жаль, до цього часу у нас такого обладнання не було. Співпраця з фондом «Нас об'єднує Житомир», вона вже продовжується тривалий час, хоча з медичним обладнанням ми працюємо вперше, і це надзвичайно приємно, що такий досвід якби перший, але він дуже позитивний, тому що це відбулося.
Не забувають і про тих, хто захищає нашу країну. Неодноразово бізнесмени з Баварії на чолі з Єгором Ярошинським передавали нашим житомирським військовим, в тому числі дев'яносто п'ятій бригаді, електрогенератори та павербанки. Сьогоднішня чергова волонтерська допомога також спрямована і на військових.
Місяць тому ми передали військовим э, пятнадцать генераторов. Сегодня пришло тринадцать э, это пауэрбанки, наверное, какие-то, да, это или станции. То есть я думаю, что мы завтра, послезавтра это дело отвезем на нашим військовим, які на білоруському кордоні.
Візит волонтерів з Німеччини став справжнім новорічним подарунком. Для декого це перший візит в Україну, але далеко не останній, обіцяють волонтери.